В селі Первомай Комінтернівського району сьогодні працюють лікарі. Бригада кваліфікованих медиків безкоштовно оглядає всіх дітей села.
Деякі батьки просто не мають змоги от, поїхати в Комінтерново, значить, простояти велику очередь, да, і пройти цей медогляд. А тут, будь ласка, все на місці, не, не, не втрачайте ні часу, ні, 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 ні фінансів ніяких. Батьки змогли пройти, значить, впевнитись в тому, в тому, що здоров'я їхніх дітей в безпеці.
Дитячий народний медогляд – програма, за якою до дітей села Первомай приїхали медики, організована губернатором Одеської області Едуардом Матвійчуком в рамках програми «Народний бюджет». Сьогодні такі медогляди проходять в сотнях шкіл і дитячих садків області. А мета програми – щоб безкоштовний кваліфікований огляд кращих лікарів Одещини пройшли всі неповнолітні жителі регіону, зробити все для того, щоб всі діти були здорові.
Приехали выездные бригады врачей, mm-hmm. и они в школе осматривают поголовно детей. Вот в этот же момент. И это в день у нас осматривается, я постоянно смотрю на эти цифры, смотрю на цифры, мало того, количество осмотренных, количество выявленных болезней, количество направлений. И вы понимаете, наверное, более важного и для наших телезрителей, и для, наверное, для нас, для всех взрослых нету здоровья наших детей.
Бригада, яка приїхала до дітей Первомаю – хірург, терапевт, окуліст, невропатолог, лор. За призначенням лікарів проводяться клініко-лабораторні дослідження і призначається подальше лікування. Задоволені батьки. Їм, щоб зробити синові чи доньці комплексний медичний огляд, не потрібно витрачати час, відпрошуватись з роботи, вести дітей до поліклініки, стояти в чергах. Задоволені і самі діти. Тут, на місці, не відриваючись від виховного процесу, дітки змогли пройти всіх необхідних лікарів.
Спасибо организаторам за предоставленную возможность обследовать наших детей на месте, что мы не тратили свое время. Большое спасибо всем.
Спасибо большое инициативе нашего губернатора Одесской области и президента Виктора Федоровича Януковича за организацию детского медосмотра, благодаря которому мы смогли узнать, что наш ребенок здоров.
За даними управління охорони здоров'я, на лікування в центральній районній лікарні направлено чотирнадцять тисяч п'ятсот дітей, в Одеську обласну дитячу клініку-лікарню – шість тисяч двісті дітей. Дитячий народний медогляд, який проводиться в рамках програми президента України Віктора Януковича «Діти майбутнє України», в рамках ініціативи голови Одеської обласної державної адміністрації Едуарда Матвійчука «Народний бюджет» триватиме і далі. Вже оглянуто понад трьохсот сорока п'яти тисяч дітей по всій області. І це тільки початок, адже девіз програми «Народний бюджет» – «Люди вирішують, а влада робить».
Будь-яка перебудова вимагає від безпосередніх учасників процесу певних зусиль та звикання. Виникають певні труднощі та проблеми з переорганізацією та систематизацією. Згадуючи відому приказку «кадри вирішують все», варто було б в першу чергу більшу увагу приділяти перепідготовці сімейних лікарів. Так, зокрема, вважає головний лікар Комінтернівської центральної лікарні Сергій Санду.
У нас на сегодняшний день э, работает сорок э, семейных врачей. Это люди, которые э, не получили, спе- ну, э, вот они пришли, мы их переподготавливаем семья. Они работали врачами-педиатрами, работали врачами-терапевтами. Сегодня мы их готовим семейных врачей. Значит, сорок семейных врачей. Из них двадцать шесть прошло уже переподготовку, прошли курсы по семейной медицине. Значит, восемь сегодня проходят вот сейчас. И восемь осталось э, человек, которые должны, планируется перейти на следующий год.
Заробітня плата практикуючого лікаря у майбутньому буде прямо пропорційною його роботі, як за кількісними, так і за якісними показниками. За попередніми розрахунками вимальовується така картина.
Если, к примеру, э, вот у нас на П С Н, э, Центр первичной медико-санитарной помощи, на оплату труда планировалось восемь миллионов, м, то э, вот доплата, которую мы планируем вот за качество и количество проделанной работы по тем формулам, которые нам дали, увеличит оплату труда почти вдвое.
До центру первинної медично-санітарної допомоги входять п'ятнадцять місцевих амбулаторій та двадцять шість ФАПів. Мається на увазі весь Комінтернівський район. Його обслуговують сто шістдесят лікарів. Діють п'ять підстанцій швидкої допомоги. Комінтернівський район досить великий. До його складу входять три селища міського типу – Фонтанка, Чорноморка та, власне, саме Комінтернове. У загальному тридцять тисяч населення тільки на узбережжі. Для покращення якості медичних послуг минулого року в області впроваджена комп'ютерна програма «Електронна реєстратура». Для лікарів загальної практики придбані смартфони та щомісяця кожен лікар має безкоштовні дві з половиною тисячі хвилин телефонних розмов та п'ятсот мегабайт інтернету для оперативності в роботі з пацієнтами. На сто тисяч мешканців Одещини чотири тисячі хворіють бронхітом та п'ятсот бронхіальною астмою. До медиків звертаються не всі. Дехто лікується самотужки народними методами, чим і провокує загострення. Особливо байдуже до свого здоров'я ставляться затяті курці. Кожен мав певну нагоду чути характерний кашель від людей, що палять. Людина з сигаретою у роті та бронхіт часто густо нерозлучні друзі.
Хроническое обструктивное заболевание легких, или в народе и у докторов часто используется диагноз хронический бронхит, и бронхиальная астма, которая тоже по сути является хроническим аллергическим бронхитом. В основе этого заболевания лежит постоянная травма слизистой оболочки бронхов какими-то частицами и газами. В девяносто пяти процентах это курение.
То есть хронический бронхит и курение – это очень тесно связанные заболевания. Но хронический бронхит по статистике где-то берет каждого пятого.
Пересічного українця більше від слова «бронхіт» лякають слова «бронхіальна астма», хоча медики впевнені, все якраз навпаки.
Бронхиальная астма – это достаточно э, благоприятно по прогнозу заболевание, которое сегодня, в начале двадцать первого века, уже достаточно хорошо контролируется. Люди с бронхиальной астмой вылазят на Эверест и становятся олимпийскими чемпионами. А вот хронический бронхит, хроническое обструктивное заболевание легких, которое развивается вследствие длительного воздействия на слизистую частицы газа, то есть остальные пять процентов это вредное производство, контакты с какими-то агрессивными средами и отчасти, как вариант течения бронхиальной астмы, тоже может приводить к хроническому обструктивному заболеванию легких.
Сезонність таких захворювань чітко прослідковується. Середина осінньо-зимового періоду якраз пора небезпечна. Попередити недугу допоможе профілактика.
В первую очередь надо позаботиться о восстановлении барьерной функции слизистой оболочки бронхов. То есть если пациент знает, что он болен хроническим бронхитом, либо он знает, что он болен бронхиальной астмой, и он не получает ингаляционную поддерживающую терапию, а это для многих шок психологический. То есть когда пациент узнает, что ему надо дышать ингалятором, который будет поддерживать его слизистую оболочку в достаточно компетентном состоянии, которое позволит эта слизистая оболочка противостоять тем инфекциям, которые мы вдыхаем каждую минуту с каждым вдохом, то, соответственно, частота обострений у него будет, ну, может быть, чуть-чуть больше, а может быть, даже и меньше, чем у здорового человека.
Намагайтеся не переохолоджуватися на вулиці, уникайте перепадів температури. І, звичайно, одна з найголовніших складових здорового життя – позитивний настрій, завдяки якому ми можемо зберегти здоров'я, красу і прекрасне самопочуття на довгі роки.
Проблема настолько серьезная, что сегодня во всем мире на одиннадцатый год зарегистрировано триста тридцать пять миллионов человек. Цифра, конечно, очень плавающая, потому что много людей, которые, к сожалению, не знают о своем заболевании. Поэтому сегодня заболеваемость сахарного диабета значительно выше, чем превысила, к сожалению, цифры болеющих с ВИЧ и туберкулезом.
Як зазначає лікар-ендокринолог, у нас в Україні ситуація з цим захворюванням досить тривожна.
В Украине у нас сегодня официально зарегистрировано один миллион триста тысяч больных сахарным диабетом.
Эта цифра, ее можно назвать и два миллиона, то есть достаточно много людей, которые просто на сегодняшний день не знают о своем заболевании. У некоторых вначале течет заболевание абсолютно бессимптомно, и только когда случаются какие-то трагические состояния, я имею в виду заболевания острые в организме, тогда только пациент может узнать, что у него сахарный диабет, попадая в лечебное учреждение.
В Одеській області хворих на цукровий діабет близько сімдесяти тисяч чоловік, десять тисяч з них – інсулінозалежні. Як зауважують лікарі, при цьому захворюванні найстрашніше – це ускладнення, а саме інфаркти, інсульти, ампутація кінцівок, важкі захворювання нирок, зору тощо. Тому важливо слідкувати за станом свого здоров'я і вживати профілактичних заходів.
Мы когда начинаем лечение, в первую очередь мы нашим пациентам назначаем диетотерапию и правильный образ жизни. Что значит правильный образ жизни? То есть человек сегодня должен двигаться хотя бы полчаса в день. Это не значит, что с утра до вечера он должен проводить в фитнес-клубе. Нет. Хотя бы полчаса ходьбы в течение дня нужно обязательно, в общем-то, уделить себе в этом плане. И правильное питание, конечно. Есть, как сегодня очень модно и принято говорить, здоровую пищу. Не переедать.
І далі лікар зауважує наступне.
Очень важно, чтобы человек, в общем-то, знал после сорока пяти лет, так как, в общем-то, люди подвержены этому заболеванию больше в этом возрасте, очень хотелось бы, чтобы в течение, два раза в год, в течение года человек пришел и проверил показатели сахара.
Тож бережіть себе.
Этот порядок предусматривает обеспечение э, средствами реабилитации, такими как протезно-ортопедические средства, э, инвалидные коляски, э, трости, костыли, э, ходунки, э, определенные виды мебели специализированные, для, э, в основном это для деток-инвалидов, э, и специальные средства для ориентирования и общения. Это для инвалидов э, по зрению и инвалидов по слуху.
Крім інвалідів, на певні засоби реабілітації, йдеться зокрема про протези, мають літні люди, ветерани військової служби та ветерани органів внутрішніх справ. Жінки після мастектомії та з вродженими вадами молочних залоз забезпечуються протезами молочних залоз, ліфами для їх кріплення, ортезами на верхні кінцівки, зокрема компресійними рукавами. У одеських міських районних відділах соціального захисту чекає на технічну спеціалізовану допомогу двадцять сім тисяч двісті п'ятдесят одна людина. Станом на перше липня цього року інвалідних візків та милиць потребувало чотири тисячі вісімдесят дев'ять людей. Кожен з них має право на два візка – вуличний та кімнатний. При отриманні двох термін експлуатації кожного – чотири роки. Наявність одного скорочує цей термін вдвічі.
Если человек получает э, коляску с электроприводом, она выдается на восемь лет. Если же коляску с электроприводом дорожную, допустим, а комнатную обычную коляску, то тогда коляска с электроприводом выдается на десять лет.
Якщо інвалідність людини встановлена відповідною інстанцією безстроково до першого січня дві тисячі сьомого року і відтоді не змінювалася, дозвіл на отримання технічного засобу дає лікарняно-консультаційна комісія. У іншому випадку – медсоціальна комісія поліклініки за місцем прописки інваліда. Варто додати, що спеціальні візки та інші засоби реабілітації мають гарантійний термін експлуатації і при потребі підлягають ремонту або ж заміні.